Вночі 30 жовтня на Дніпропетровщині уламки збитих російських ракет впали на житловий район в Дніпровському районі, повідомили в обласній військовій адміністрації. Пошкоджені п'ятиповерхівка, приватний будинок і автомобіль. Також окупанти двічі за ніч обстріляли Нікополь з важкої артилерії, всюди минулося без загиблих та поранених. Вранці Одеса пережила черговий ракетний удар. За словами нардепа Олексія Гончаренка, по місту та околицях росіяни завдали ударів попередньо 6 протикорабельними ракетами «Онікс». У тому числі ворог атакував судноремонтний завод у передмісті Одеси. Деталі уточнюються. Бавовна в Криму. В РФ заявили про нічну атаку по тимчасово окупованому Криму безекіпажними катерами й ракетами. Один із боєприпасів влучив по місцю базування зенітно-ракетного полку протиповітряної оборони Росії поблизу села Оленівка на мисі Тарханкут у Чорноморському районі, повідомили російські пропагандистські телеграм-канали. За їхніми даними, поранені 17 окупантів і пошкоджено 5 автомобілів. В Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України сказали, що перевіряють цю інформацію. Росіяни не припиняють м'ясні штурми, аби взяти Авдіївку на Донеччині. Захопити це місто – наказ Путіна, розповів генерал української армії, голова служби зовнішньої розвідки у 2005-2010 роках Микола Маломуж. За його словами, загарбники ведуть атаку як із півночі, так і з півдня, намагаючись оточити Авдіївку, яка є воротами до тимчасово окупованого Донецька. Росіяни не шкодують ні людських ресурсів, ні техніки та зброї. Для сил оборони України важливо захистити Авдіївку та завдати найбільших можливих втрат передовим резервам окупантів. За даними Генерального штабу Збройних сил України, за останній тиждень лише під час наступу на Авдіївку ворог втратив близько 5 тисяч своїх військових. Кількість поранених ще більша. Крім того, РФ втратила велику кількість зброї і техніки.